Рефлекс. І ці питання, коли я говорю про Україну, ми не говоримо для, для того, щоб хвалитися цим, що Україна була в програмі. Для мене, як для продюсера, ханцю продюсера ціметрибюро міліцаліхо, і к чому я приведу трансли, кульою слакат, ходишець української ребчицу ченцам халепса, хондешем хардзець. იმა მარცხვიდან გეკე უკრაინულ რესტორანში დოსამ ერთხელ და ჩვენი სამძარო მოგესღე და პიტროვილის პრინციპ საკითხი არის ხომ ერთი ხალი არის აღზე და ელოდები ოფიციალურ შეფასებას ოფიციალური წარმომადგენლობის ხომ პოლიტიკოსები მეორე ხალიც ხომ ძალიან შეგვიძლია ვიდრე მხოლოდ უკრაინულ რესტორანში თითქმის ყოველ დღე იმისთვის რომ რაღაცნაირი ფხანდაჭერის ხომ და არ გული შეходим მას რომ ხർച്ചში ვიდეგით და აქციებს Власне, коли були ці важкі дні, саме тоді намагалися якомога більше підтримати і показати певну підтримку, продемонструвати. Наприклад, були дні, коли ведучі були в футболках, на яких був прапор був державний прапор України. Так, в таких кольорах так мали футболки, було що телефонували до України, тобто, наприклад, до представників України спілкувалися і зазначали про свою підтримку. то звичайно, разумеется, مخصوص шарша магеті датмістоші, звідси піна сахлебі არის, ბათუმთან ახლოს чапში, იქ ვიقავდი და იтხოვდა ეს რუსეთის საბჭოთა უბის تاريخი, აგვისტოს მონ. და сахлебі ახლოს төзერთთან და ზუსт одній დღეს დივოსცе გამولدів гвірце сахში чамо. Нового року, там, в Батумі, ну, це в Аджарія, це чакти так називається, це місце Там дуже близько будинки знаходяться дуже поряд, і власне приїхали минулого року, так сталося, що приїхали росіяни відпочивати. А, власне, в той день, 2000, коли почалася війна у 2008 році, розійдеться про російсько-грузинську війну. Так, ნუ ხაზეთი იყო ძალიან უსიამოვნო ჩვენთვის და მე დავიწყე ბოშებთან ყმათი რომ რატომ დამაგისდა საქართველოს როში სწამოღება ეხა ხო დავკიდებდი რომ აქ რაღაცნაირად გავარებ გlomer-ს თავი თავი так що мені გამохсенда, რომ მაქვს აბა, зал ამას უკრაინული კატორიჩი უდეს, ჩავიცვის კაბა და იმ კაბით დადიოდი ამიტომ ვერანდაზე, რომ რაღაცა ერთ დამენახ ხებინა ამ ადამიანებისთვის. ანუ რაღაცა ჩემი დровшацვლი და ასე თქვა ესკაბა, რომ თ მართლა ასე იყო და რაღაცა ბარიერის შექმნა შეოცილო, მაგრამ ჩემი ძალებით. И, vlastne, я пошкодувала, что у мене не було грузинского державного прапора біля себе, щоб Показати це, продемонструвати, і сказала дівчатам навіть про це. І тоді я знайшла, що в мене була українська сукня, і вбралася і, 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 був як прояв створення такого бар'єру, прояв своєї позиції. свого своїх позицій. Позицій сам щоб хороші, а міська мокальні, а наскулі. Ми ми використали те, що мали в руках на той час. Щодо, хочу запитати також щодо. Якщо є запитання, будь ласка, піднімайте руки, щоб я бачила. Щодо співпраці між, так як ми говоримо про Грузію Україну, і про в літературній сфері, наскільки це потрібно, і що потрібно для зробити для того, щоб ця співпраця стала тіснішою, для ლიტერატურას ყურში გამართდეს საკუთოს და უკრაინის თანაშმულო. ა პირველ რიგში ალბათ თანმიობი თი ნაკელი. იმიტომ რომ რაღაცნაირად უნდა შეთახნენ ის უצობები, რომ ისინი საჩემო ზეცხით ოფერტივა ფინანსები, რაღაცა პრიორიტეტად უნდა აქციონ, რაღაც წელი იქნება ეს ერთი თუ ამავე შემთხვევაში, იმიტომ რომ წამ ბუდგენ რა არის ამის განეშე, იმიტომ რომ ფიქრობ, რომ ერთ-ერთი ყველაზე მნიშვნელოვანი а рацелис локса фокусиრება булат схებულიс мушам в процесе, тому що чую, нагадзить завахалис хлопці і студенти, та в готують іні шерцавних темів зобуть один і другий, ми думаю, що він так як щебес ми йдеться омій кота. Е і детаць бащу чергу про переклади. Е щоб власне акцентувати, щоб це питання і робити фокусацію максимально зробити тісності праці. Щоб, якщо йдеться про студентів, щоб вони мали можливість навчатися, розвивати свої здібності і могли цим займатися. Тобто у всіх напрямках робити докласти з зусилля, щоб власне з точки зору здійснення перекладів, співпраця була активнішою. Другі роботом сердцеву, ста отисайте, тому що я вважаю, що в нас багато є спільного і завжди цікаво подивитися на знайомого чи на знайому людину, чи на знайому країну серце з іншої призми, тобто з по іншому подивитися. оцінотно мов хтуба თვითონ колегодів ставив, то щось бачила, рагоса чогось відбувається, відбувається, а მე другий доповнила, рагоса мені мало, рагоса су, валка, рагоса сайдуло, а домовититься, чимсь. Чимсь, ось калаки асети і го машинац, да ехац. Обов'язково я запитала, чи планує тільки написати, писати про Україну, вона сказала, що обов'язково, обов'язково особливо про це місто Львів. Бо це казкове місто для авторки, яке власне, зберігає нібито якісь секрети. Що е, ж, головний меседж, який буде, е, власне, коли буде їхати авторка в Грузію, буде передаватись до України? Власне, у всіх цих п'яти містах, де я побувала, ми говорили про одну і ту саму проблему. Звісно, краще коли спілкуються про літературу більше, але на жаль, сучасні люди не можуть не говорити про проблеми, які. є. იტომ რომ და არამხოლოდ ჩემი პირადი რაგზია ზოგადად ქართული Autorenების მოგზაურობა ამ ფესტივალზე მახამდე და კიდევ წარმოდავა ვიცით. მიყოლა განსერად, იმიტომ რომ არც ერთი მათგანის გამოსვლა ასარჩაულია რაღაცნაირად ამ ჩვენი გამოწვევის, იმიტომ რომ განსხვავდება ჩვენი ამოსულის ძინა დღეებში და ერთვა. Сазгурис кирил гамон сэв, а мусат из мирда, шэс ба мусат харис лагат сэв, а хала бэрдах куча от вас хаби, а мутэ пласит мишу ва зэ, и тро мусат ром Власне, всі ці автори, які приїхали і які ну, будуть ще, звісно, під час цих зустрічей відбувалася розмова про одну дуже важливу проблему. Поки вони приїхали в Грузії, як знаєте, активізувалися події щодо перенесення так званого кордону, йдеться про російських військ, які переносить так званий кордон, який Грузія не визнає. І, і, звісно, коли вони переносять кожного разу, коли вони переносять цей так званий, бо ми не визнаємо, цей кордон змінюється життя людей, і вони забирають і життя людей, і ті могили, які там є. ინფორმაციის გაცვა, იმიტომ რომ ადამიან ყოველ შეულვია, რომ რაღაც ინფორმაცია იყიფოს Google-ში, ტელევიზორში მოისმინოს, ასე შემდეგ, რომ აით გგონია, რომ ჩემთვის საინტერესოა და შესახებ საძალიან ბევრს გკითხებოდნენ, ისეთ ნიუანსებსაც კი, რომელსაც ჩვენთვის არც წარმოგედინა თუ ვიცოდნენ, შესახებ გგონია, რომ ეს არის საინტერესოა, რომ გაცვა ამ ინფორმაციის პირდაპირ ადამიანებისგან ხდებოდეს. Завжди можна прочитати інформацію в Google, в інтернеті, але дуже важливо, коли чуєш інформацію, наприклад, для мене від письменника від творчої особи. І власне під час цих зустрічей, коли вони відбувалися, задавали відбувався такий досвід інформацією, що було дуже цікаво, і часто задавали запитання неочікуване, абсолютно неочікуване для нас. і головне, що відбулося в рамках цього фестивалю, для мене це опін інформацію від ментовсвим. А я ми цікавились, що все тут, туди ро інтереси арсебовс, да, з точки до стратегімат ще чуюся 4х веقانном. Я фік ро, там ще хоті, фік ро, м, разиться уда апартто, десутьтопис самис. Власне, інтерес є, інтерес великий до І ці е, країни, які є учасниками е, цього фестивалю, це п'ять країн, якщо врахувати їх Грузію, е, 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 вони стратегічно підібрані, і власне е, і, і розширює власне е, коло цього спілкування і обміну послуги інформації щодо колаборації, що до іншого питань. Я дякую авторці за те, що ще питання буде.